Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вас вітає Василь, як завжди з вами, та мої сільські будні. Трапилась у нас трохи е, погана ситуація на господарстві, якби проблема. Але трохи пізніше про неї. Зараз, що кажу, вітер дує, прохолодшало. До речі, скло просто випадає, вилітає від, ну, від вибухової волни, коротше. Ну, від вибухів реально випадають вікна. Бахкають. Ще стосовно Пепи, фіонки. Е, зараз я прикрию. Так, буржуйку я вже не топлю, вже дня три не топлю, в принципі, вночі мінус сім, мінус десять, але, але коли топлю, то вони всі сплять все рівно біля, біля фіонки, вони під лампу не йдуть, тому даремно якби гріє лампа. То я перестав топити, там і дров лишилось дня на два, на три, друг сильний мороз вдарить, то краще потім розтопити. А зараз не топлю, вони під лампочкою сплять, все добре. Е, стосовно фіонки, дивіться, вона придавила мене на другий день самого великого кабанчика. Був здоровий кабанчик, вона його придавила. Зараз також була тут дуже здорова свинка, одна з, ну, з них більша. Я не знаю, як назло, дава більших. Вона якось їй чи хребет переламала, чи задні ноги. Тобто вона вже якби чотири дні бігає, ну, на передніх лапах повзає, тобто ну, підбіжить, поїсть, під лампу знову ховається. Зараз поки що навіть ще б'ється зі своїми сестрами, якби за цицьку ще йде боротьба. Але трохи пізніше всі будуть кріпчати, а в неї, ну, якби не буде сили в задніх ногах, то, можливо, будуть її вже забивати та не давати якби їсти. Хоча, звичайно, що шкода її і добити самому, руки не піднімаються. Ну, що буде, то буде. Зараз я вам покажу. До речі, що надумав з фіонкою, все, зараз поросят відлучаємо, продаємо, фіонку здаємо на м'ясо. Різати сам не хочу, тому що, по-перше, якби до неї звикаєш, по-друге, тут дуже багато сала, воно таке нікому не потрібно. Тут буде сало пальців, мабуть, на сім, я думаю. Та не думаю, я впевнений, тому що різав її сестер. Цей, е, чому буду здавати? Того, що все ж таки виїжджаю. Е, і щоб уже знов таки не злучати її, потім не сидіти, не чекати, все, я її, її здаю. Потім чекаю, поки Пепа наша, у неї начебто другого е, травня опорос у неї, вона пороситься, дай Бог, все буде добре. Також поросят продаємо, Пепу здаємо, шкода, але так воно і є. Оце все кліточки, все це якби бетонувалося, все якби йшло до своєї мрії. Я, в принципі, до неї якби дійшов. Все в мене свої свиноматки, я перший раз прийняв опорос. Так, не треба їх Цей. Але зараз така ситуація, що вже все, нічого не зробиш. Так, ладно, стосовно поросят. Так, тихо. Стосовно поросят. Так, вони, звичайно, менші, ніж, у, ніж були у Пепи. Але не знаю чому, можливо, що їх було спочатку трохи більше, ніж у Пепи, їх було чотирнадцять, зараз їх живеньких, ціленьких виходить дванадцять, і одна свинка трохи така, якби, каліка. Ну, в общій сумі тринадцять штучок. Що я вам скажу, у них якось от у Пепи були поросята більш видовжені, такі довгі, ландрасики і лисенькі. Ці трохи такі лахматенькі. Ну нічого. В принципі, підростають. Е, уже їм сьогодні десь вісім днів, тут ще начебто чотири кабанчика є сьогодні, можливо, скаструю їх. Е, що хотів ще сказати стосовно них. А вони якісь такі збиті, коротенькі, бачите. То, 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 то. Е, а, вже сьогодні десь восьмий, сьомий, восьмий день і ніяк я не можу купити предстарта та сухого молока. Уже цілу неділю їздю, їздю в місто, то просто, ну, не попадаю. То заберуть, то закінчиться, то ще щось. А треба вже, я думаю, їм сух, ну, хочу молочка їм сухого підмішувати в каструльку, ставити туди. Може, будуть пити, щоб трохи краще вони пішли. Е, фіонки нам даю я старт Б М В Д. Ну, тільки мішаю не двадцять п'ять відсотків, а двадцять відсотків, трохи менше даю, трохи економніше, щоб було, в принципі. І, ну, такі підросли, підросли, але, я думаю, будуть, звичайно, що менші, ніж у Пепи. Але і то, що Бог дав, то в торбу, дякувати, дякуючи Богу, дивіться, і так, які красивенькі, гарненькі, всі білі. <clears throat> Хоча, якби в них вушка і така форма більш на дірочка схожі. Тому зараз знов таки їдемо в місто, спробую знов таки пошукати предстарт та сухе молоко, та будемо їх підкормлювати, підпоювати. І, можливо, сьогодні ще і скаструємо. Тому такі справи. Ладно. Це що стосовно всього доброго. Поросятка підростають, поросятка гріються під лампочкою. Фіонку, на жаль, але будемо здавати. Тому що я ж кажу, зараз знов таки злучиш і потім знов прийдеться сидіти п'ять місяців вдома, а ситуація така, що тут кожен день лягаєш спати і не знаєш, чи ти прокинешся, чи ні. Ну, я думаю, розумієте. Тому, тому такі справи. Зараз ідемо, вже покажемо, що у нас за проблема трапилась на господарстві. До речі, стосовно сала і м'яса, зараз багато людей писали замовлення, закази, але я поки що не купляв свиней, не різав, тому що проблема була з новою почтою. Два рази я приїжджав на нову почту, Е, не, не можна вже відправляти ні сало, ні м'ясо, заморозку взагалі не можна. Розривали мені ящики, дивилися, ще заставляли мені штраф платити. Тому вже пройшло десь неділю, і якраз дякуючи другу підписнику Павлу, він мені написав: Василя, чого ти не користуєшся поштоматами? Е, я кажу, у нас їх немає, але він мені карту скидає, каже, ні, Василь, в тебе вони є. Я реально дивлюсь по карті, є. Так що зараз якраз йому там спакував е, джерки, смалець та рульки на холодець. Я ще там пару кусків сала лишилось у мене в морозилці, тому зараз це все будемо відправляти. Ну, поки що заморожене, будемо пробувати на поштомат. Ні разу ним не користувався, але все ж таки е, спробуємо. Там же ж не перевіряють, що ти туди кладеш. І ще Павло мені порекомендував купити вакууматор, тому також замовили, вже должен буде на, через два дня приїхати, будемо вакуумувати. Якщо вдруг що, навіть на новій пошті можна ж, ну, в вакуумі відправляти, думаю, не заморожене, таке свіже сало та м'ясо завакуумував та відправив. Там п'ять-шість днів гарантії, що воно не пропаде, навіть якщо тепло буде, ну, без заморозки. Тому велике дякую за підсказку. Якби, бо вже руки опустилися, сказав, що все, бізнес Василя закінчився. Ну, якби, то не то, що такий та й бізнес, але все ж таки просто були ми при ділі, чимось робили, возили, якось було цікаво. А зараз знов таки бахкають, а ти сидиш, як би кажуть, нічого, нічим не займаєшся. Тому дякую, Павло, що підсказали. Зараз вже йдемо, будемо направлятися до нашої проблеми. Дуже шкода, що так сталося. Так, знімаємо хоч, знімаємо начебто. Дуже шкода, але це якби свині. Тут може здохнути, може ще щось, не дай Бог. Так, підходимо до нашої кліточки. Що ми тут наблюдаємо, друзі? От зараз подумайте, що тут, що ми наблюдаємо? Що немає нашого Васьки. Реально, свинки є, а Васьки немає. Що трапилось, зараз поясню. До речі, бачите, як безобразно, чи як там кажуть, повигрібали гади всю дерть. Ну, хай тепер з полу доїдають. Ти дивись, Васьки немає, так вас ніхто не контролює, да, значить, ви давайте вигрібати одразу. Е, чого немає Васьки, друзі? У Васьки трапився геморой. Приходжу, у нього висить така гуля, кров, якби капа, а свині це ж канібали, вони почали його за цю, ну, за цей геморой кусати, тягати. Я почав чимось спреєм забризувати, але зрозумів, що не можна його лишати з ними, вони його з'їдять просто-напросто із-за того, що тече кров. Почали його бігати за ним, якби приставати, то е, вирішив срочно-срочно щось втручатись, щось вирішувати. Е, я його звідси прибрав. Так, погано, блін, що прибрав друге місто. Тут їм було тепліше четвером.
Ну, а що робити, така ситуація. Взагалі тепер не знаю, що мені робити. Ветлікаря у нас в селі зараз немає. Е, шкода, немає. І що робити, не знаю, з ким по, якби порадитись також не знаю. Можливо, зараз поїду в город, там буду з ветлікарем розмовляти. Тому ось так, зараз підемо покажемо його. Не знаю, що тепер далі з ним буде. Сподіваюся, що якось само затягнеться, але, але не знаю. Перевели його ми сюди. Е, в цей сарайчик, де в мене була тоді Машка, яку ми перед цим різали. Васька, друже, а ну встань, покажись. Треба соломки. От, а де соломка? Ну, звичайно, все рилом в рештак. Я не розумію, що за, за свині, що здорові, що малі, все в рештак спихують цю солому. Ну, нічого, зараз підчистимо, підстелимо. А ну, Васька, встань, покажи, що там у тебе. Він трохи в шоці, що залишився один. Зараз я спробую зайти до нього. Так, зараз я зайду, потім включусь. А ну, Васька, вставай. О, друзі, там вообще капець, ще більше вилізло. Гляньте, бачите, що? Та це вже, значить, дуже-дуже погано. Скоріше за все, що прийдеться його вбирати. Шкода, такі результати були. Це, це самий здоровий кабан, який в мене був в цьому такому віці. Це йому якраз через пару днів буде три місяці, в ньому вже десь кілограм, ну, шістдесят, п'ятдесят шістдесят є, думаю. Ну, п'ятдесят так точно. Бачите, яка страшна дуже картина. Але не знаю, що робити. Зараз спробую ще у місті з ветлікарем розмовляти. Ну, скоріш за все, що вже нічого не зробиш йому. Дуже шкода, що, ну, що тут, ну, так добре йшов, якби перехвалив, мабуть, я перехвалив, перехвастався ним. Все село за нього питало, як там твій Васька. Я кажу, бомбезний монстр, здоровенний. Але бачите, що буває. Буває таке. Бувають такі невдачі, якби. Тому все время казав потужний, потужний, а ось тепер така проблема. Ну що, ну я, я думаю, його тільки треба прибирати, різати. Шкода, шкода. Якби були в мене надії, хотів я його так реалізувати, кілограм сто п'ятдесят, думав, влітку в ньому буде, або здати живою вагою. А зараз, тобто, він вже з'їв, виходить десь пів мішка старту, або навіть і мішок. Потім скільки вже три місяці ми з ним проморочилися. <clears throat> І що толку? Ну, і що тут, і що тепер робити, і що толку? Якби реально, такий красень, але така проблема.
Зараз ще в Ютубі подивлюсь, що з таким, що в такій ситуації робити. Не знаю. Тому, друзі, ось така проблема у нас. Шкода, дуже шкода. Да, Василь? Васька. Скучу за дівчатами, але ж дівчата тобі покою не дадуть, вони тебе просто з'їдять. Так, зараз ми ще запшикаємо чимось спреєм його та підстелимо соломку, щоб він нічого тут не хватанув. Бо якби грязько. Тому ладно. Ось такі, такі новини. Розказав стосовно поросят, розказав стосовно Васьки, нашого кабанчика. А що зараз тоді пакуємо нашу посилку та їдемо, шукаємо поштомати і будемо намагатися відправляти. Все гримить вночі, знаєте, так ввечері виходжу на, на дорогу, дивлюсь в сторону Авдіївки. Просто все небо червоне, таке зарево, все, все просто земля трясеться під ногами, все якби блимає, як би кажуть. Раніше було вийдеш, якби тишина. Ну, зараз такого вже немає, та, мабуть, ніколи на, на Донбасі вже не буде. Вже, якби, надії у нас немає, ніколи це не закінчиться, тому виїжджаємо. Як би це було не страшно, не, не обідно, але виїжджаємо. Тому, друзі, ще раз підтримуйте, будь ласка, лайком. Їдемо ми в город. Ма, я дня там ще більше, ви там страшне вже вилізло. Тому такі справи. А ми побігли працювати. Всім, всім пока.